Голова СБУ Генпрокуратурі погрожує Альфою. Виявляється, і таке можливе в Україні. Валентина Наливайченка покликали в ГПУ на розмову як свідка у справі щодо пожежі на нафтобазі під Васильковом. Валентин Наливайченко прямо звинуватив колишнього заступника генпрокурора часів Віталія Яреми Анатолія Даниленка у змові з власниками нафтобази БРСМ. Він нібито загальмував розслідування проти цього підприємства в обмін на частку у власності БРСМ. Тепер голову СБУ тягають на допити. Зірвали йому візит до США, де він якраз мав звітувати в Конгресі, зокрема і про боротьбу з корупцією в Україні.
Уже не димить, проте ще палає. На нафтобазі під Києвом догорає останній уцілілий резервуар. На восьмий день пожежі рятувальники і медики уже ходять спокійно, бо вже не бахне. Вибухнув скандал уже в іншому місці. Керівник СБУ рішучою ходою йде на допит до Генеральної прокуратури, дивиться на ворота слідчого управління
І виявляється, це кудло корупції ще залишилось.
і заявляє, що тепер точно затримають і доставлять до суду заступника колишнього генпрокурора, бо саме він, є дані в СБУ, кришував незаконні оборудки на нафтосховищі, через що став співвласником однієї з нафтобаз мережі.
Генеральному прокурору України Віктору Миколайовичу Шокіну. В цьому листі, в цих матеріалах знаходяться напрацювання 63-го року народження, громадянин України Даниленко. І завтра, в цей час, я знову буду тут. Я приїду разом з спецпідрозділом «Альфа» для отримання дозволу на затримання і доставки сюди на допит фігуранта справи.
Ця людина саме на роботі в офісі, читає про себе в інтернеті.
Я в шоке. Смотрю, что не все в порядке с головой.
Колишній заступник генпрокурора, а нині просто нотаріус Анатолій Даниленко вперше дає інтерв'ю пресі. Каже, піде до суду захищати свою ділову репутацію і вимагати вибачень від Наливайченка.
Я хочу, чтобы он публично извинился в присутствии не только общественности, а также моей семьи лично. Никакого отношения ни я, ни моя семья к руководству, тем более к учреждению фирмы БРСМ, которая занимается нефтепродуктами, не имела и не имеем.
Покарати всіх винних та не допустити повторення. На селекторну нараду зібралися члени уряду.
Я конфетку сосал.
Міністр внутрішніх справ спокійно дожовує і нагадує, що вже є перші затримані.
На сегодняшний момент главный инженер базы и исполнительный директор этой базы находятся под следствием и под санкцией. Один уже заарештованный, получил санкцию домашний арест. Це головний инженер. А второй сейчас как раз находится вот в этом процессе.
Прем'єр-міністру вже докаже, що відповідальність обов'язково понесуть і ті, хто видавав дозволи на незаконне будівництво нафтобази, і ті, хто ніби контролював її діяльність.
Скільки ви оцінюєте витрати на гасіння пожежі по нафтобазі БРСМ?
Ну, якщо брати в комплексі разом з відшкодуванням всіх витрат і виплатою сім'ям загиблих і постраждалих, це десь близько 50 мільйонів, 47-48 мільйонів гривень.
Значить, ви разом з Генеральною прокуратурою і Міністерством юстиції підготувати і подати цивільний позов про відшкодування загальної суми збитків, які нанесені державі Україна у зв'язку з протиправною діяльністю власників компанії БРСМ.
30 хвилин, 30 секунд можна?
Секунди для слова просив у прем'єра міністр екології. Він хотів доказати, що ще довго доведеться боротися з наслідками масштабної пожежі. Ґрунт і водойму, куди все стікалося, тепер слід обробити спеціальними сорбентами, а потім усе відкачати, згребти і вивезти. Щоправда, куди?
Ну, зараз немає відповіді на це питання.
Регіональні чиновники, що всю нараду пробули на зв'язку, розійшлися із вказівкою. Підприємствам, де є порушення, більше не виносити приписи, а відразу закривати до усунення. Інна Боднар, Тетяна Фруктова та Дмитро Опанасенко. СПЕЦКОР 2+2.